Добрий ранок, кенти. Я буквально вчора повернулася з Норвегії о 9 вечора. І сьогодні о 8 я їду в гори. Я збираюся, і в мене просто всі футболки. Ну, вони брудні. А ви скажете, де ми?
У мене високий.
А дуже схожий краєвид, до речі, кенти.
А?
Дуже схожий краєвид.
Ну, в принципі, тому. Так. Залишила свій слід.
Да.
Вона так гарно.
В історії. Ой, там навіть такі скали гарні. Чесно, от на Шипоті, ну, мене теж ну, я така була спокійна, коли ми на хребет зібралися. І тут теж, типу, не хочеться кричати, бо взагалі, ну, на Шипоті взагалі, ну, ми жили в горах, фактично тут теж. Але там постійно така ео, ео, треба накричатися щосили, а тут, типу, так спокійно теж. Але я знову, типу, майже на хребті, бо це не дуже хребет, це просто вершина. Хоча ні, ну, ні, це не хребет, це вершина. Чи хребет. <laughs> Але в мене тут навіть словацький інтернет, бо ми дуже близько до Словаччини ми в Татрах. Я знайшла здобич. No way, Нана. Нана, Нана в польських горах. Це стало моїм, друзі, любі друзі. Yes. I'm proud of me.
А папа? Вона так стоїть. Задумчиво.
Ребята, у мене Нана! А покажіть взагалі, як вона виглядає. А ні, не цю, в блокнотику, бо там же ж погано.
Ох, як скарб. Ну, так от воно. Що, руку будеш давати?
Да, буду.
Давай.
Под котом. О, прикол. Татушка.
Клас. Я думаю, да.
Я прям відчуваю його енергетику. Бачу, він навіть захостив мою паличку маленьку, він напітав її теж енергетикою. Я відчуваю, що в нього енергія лісу.
Угу.
<laughs> Велика.
Він, типу, як мудрий дуб. Але це дуб чи що це?
Я тільки доторкнулася рукою, і в мене вже відчуття, ніби він такий дуже могутній.
Це не дуб.
Поводи пал. Ай, ладно, я покажу. Дивіться, кенти, гриби раз, гриби два. Ой, що за ключ? Гриби три, чотири. Вау, скільки грибів. Гарно.
О, так руїни в тісі. Просто, о, до речі, сфоткай, це дуже гарно. Ти знаєш, така тропінка ось це зі світла.
О, да, я знімаю.
Світло веде кудись. Отак. О, прям до руїн.
Прям до руїн, до яких ми йдемо.
О, щоб всі комарі у нас були, я вже бачу. О, ти зануда.
Нормально.
Я тобі не задоволена.
<laughs> Ладно, добре. Росул. Цей бульйончик чуть-чуть радіоактивний. Але взагалі, ну подивись, як в ресторані, ось кукурузка посередині.
Типу, знаєш, типу, їда одного кольору, типу, от це от жовтого.
Да, любі друзі, отака у нас вечеря. Цвіркуни дуже гарна. Там так мій отут банан сумно лежить, один напіввідкритий. У нас новий провідник. <laughs> І ми зараз йдемо на якусь вершину, <laughs> не знаю на яку, просто йдемо за дідом. От, і тут так гарно ми ходимо по цим хаткам. Тут пасуться овечки зазвичай, але зараз їх чомусь немає. Дідочок уже пішов. Це наш Кент.
Ох, він на розвідку.
Давай. Да, він йде на розвідку. <laughs> Ми перескочили через паркан.
<laughs> А кенти там чекають.
Jak będziemy wracać może. Są. Bardziej od frontu.
Там могилка під деревами. Щоб типу, щоб просто для галочки щось тут.
Йдемо на вершинку. <laughs> Тут дуже багато моху. Там все в моху, тут. Кенти, я так мох люблю. Подивіться. О, який він цікавий. Боже. Вау. Всюди мох, просто всюди.
Ми потім будемо спускатися по мокрому листю. Я сподіваюся, я не впаду.
Не впадеш.
Та, сфоткай.
Тут гриб в зірочках. Будиночки фей на дереві. <laughs> Дійшли. Любі друзі, я на горі. Я і моя вірна палка. А як називається та гура? Чи нема назви?
Ma.
А яком?
To na bazie nazywają skałka, ale ona ma jakąś inną swoją nazwę. To już nie pamiętam.
А так.
Trzeba zobaczyć na mapie.
От на такій я горі. Дивіться. Така маленька.
No to jest fajne, popatrz.
О, bardzo fajnie. Ребята, тут мох.
Що ти? Съем.
<laughs> Mantra.
Но.
Ale to obie mantrujcie.
А, давай это.
Фото своєму так само і художник ніколи не є цим музою. Як з якоїсь книжки.
<laughs> Жаби.
Wszyte w materiał i to kopie.
А.
To jest napięcie na tym. O, idzie.
Му. Корівки біля Вавилона.
Ми знайшли гриби.
Ага.
На вечерю.
Та вау, кенти. Дивіться, я слоника зліпила з воску. Такий слоник у мене. Покажи, що я тобі зробила.
Типа, з яблуком.
Це ящірочка.
Типа, ми прочитали, і ми такі, типа, це або буде дуже жахливо, або дуже смачно.
І слонік.
І типа, це було дуже смачно.
Да. Ми прийшли дивитися на корівок з кентами. Привіт, кенти, нам дозволили погладити корівок.
Я сподіваюсь, вони нам нічого не зроблять. Але
Побачив зараз. Якщо що, оператор не вмирає.
він такий не поняв, ми хто.
Вона так дивиться на тебе трошки.
Ми друг.
А, бо вони, типу, у них тут відносини, вони.
Можна до тебе?
Які красуні. Чи... Ну, це красуні, да?
Привіт.
Ну.
Облізана я тут така.
Ну, бо цей тільки що її облизував. Ой, тебе жопка брудна трошки, Кен.
О.
Я не маю.
Не знімай, не знімай, щоб.
Іди сюди, гладь. Сладусечка моя. Мушку убираю, мушка киш. Киш, мушка з коровки. Ти відео знімаєш?
Да.
О, мушку киш, киш мушку від коровки. Да, як тебе звати, манюнечко? Ти моя соло...
Той до нас все жопою повертається і
Боже. Ну, це бик.
Да.
Да, моя корова.
Кенти! Вау! Бе! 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 Hello! Ме! Бе! Вау! Ой, hello!
До речі, до нас собачки підбігли, але вони дружелюбні, вони не агресивні.
Я вже поняла.
Бачиш, ось ці вони як типу.
Привіт, песик. Як лисичечка маленька. Ме!
Не дивись, мене гамном обмазали. І ти навіть на це погодилась.
Капець, овечки?
Ні, не овечки, це собаки на мене заскочили. Не поділили.
Дивіться, вони воюють, друзі.
Не заступіть мені кадр хтось, будь ласка. Блядь, а чого воно закінчилось?
Друзі, щось у них не так.
У мене чомусь не тикається.
Don't do it, don't do it! <laughs> Stop! Przestańcie, овце! Przestańcie!
У мене батарейки випали.
Stop!
Йоу.
Przestańcie!
А це хлопець, блядь.
Бе, бе, бе! Бе, бе, бе!
Женя, в тебе є фотик з двома батарейками з собою?
Да. Вау, як вони всі біжать. Я була серед них. Уяви, я йду, я трошки боялась підійти, щоб собаки не кинулись, бо вони ж захищають трошки теж овечок. Але типу собаки дружелюбні.
Гляньте, де тут плюс-мінус?
No takiej sesji to ja w życiu nie miałem.
Zobacz, Sławek, tyle zdjęć narobiłeś się w życiu i teraz się doczekałeś, że tobie robią.
О, кнопочка.
Dobra, idź, idź.
Дід. Послав.
Zadowolona.
Ну, мій хороший.
Ну,
Біля очей, типу, краще не треба. Я ж не дивлюсь. О, а бичок? Я хочу тебе погладити.
о, дід.
Та ти мене не з'їси, малюк.
Все.
Ой, які в нього ріжки. Ти не з'їси.
Мені здається, це був не останній кадр.